Всім доброго дня.
Доброго.
Почнемо засідання нашої комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Присутніх із чотирьох троє, кворум є. Якщо немає заперечень, то можемо перейти до порядку денного. В порядку денному чотири питання. Тоді розпочнемо. Перше питання про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями. Є які запитання?
Ні.
Немає. Можемо голосувати?
Так.
Все, дякую. Тоді голосуємо. Вовчинівська, Шерегова,
За.
За.
Федоренко також за. Дякую. Одноголосно. Так. Слідуюче питання про надання матеріальної допомоги на лікування. Можемо голосувати?
Так, читали, бачили.
Все, дякую. Вовчинівська, Шерегова,
За.
За.
Федоренко також за. Одноголосно. Так, слідуюче питання у нас про прогноз бюджету Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 26-28 роки. Ну, я думаю, що
Мабуть, на сесії воно буде обговорюватися все-таки.
да, скоріше за все, що будуть запитання, можливо, у когось із наших з'явиться питання.
Угу.
На жаль, у нас дуже мало часу до того часу, щоб підготуватися, до того, щоб підготуватися, вивчитися, тому можемо голосувати.
Ну да. Вивчить його, да.
Так.
Вовчинівська, Шеренгова.
На розгляд сесії.
Я теж на розгляд сесії.
Підтримую. Я також на розгляд сесії. Так, і заключне питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської ради територіальної громади на 25 рік. Можемо голосувати?
Так.
Так.
Вовчинівська,
На розгляд сесії.
Шеренгова.
На розгляд сесії.
Я також на розгляд сесії. Все, питання вичерпані. Дякую.